Дорогі друзі, вельми шановні гості, сьогодні ми здійснюємо велику місію відродження прадавньої святині. Розкопані підмурівки Юр'ївського храму, що так довго покоїлися під величезним шаром ґрунту та людського забуття, від сьогодні стануть для нас надійним фундаментом для будівництва новітньої історії, про яку ми маємо знати і пам'ятати. Запрошуємо вас пройти разом всіх до історичної пам'ятки, яка відкриває нам таємниці минулого і розуміння сучасності. Народ, що не знає своєї історії, є народом сліпців. Так свого часу сказав Олександр Довженко. Сьогодні на шляху нашого державного поступу засяє іще один яскравий вогник. Наші сучасники та прийдешні покоління зможуть долучитися до історії, яка дала життя нашому місту Білій Церкві, яка живитиме патріотичні почуття і даватиме наснагу для нових звершень. Сьогодні ми зможемо побачити підвалини храму одинадцятого-тринадцятого століття. Ці фундаменти – частинка тисячолітньої історії нашого міста. Ці камені тримали білі стіни того храму, який за легендою і дав назву Білій церкві. Цей храм – то символ віри у відродження Білої церкви і всієї України. Велична, кропітка праця, проведена багатьма людьми. Багато зусиль та коштів було вкладено у розкопки та збереження історичного спадку. Велика шана і безмежна дяка усім людям, які долучилися до цієї благородної справи. Виконати почесну місію відкриття та перерізати символічну стрічку запрошується Білоцерківський міський голова Савчук Василь Петрович та голова благодійного фонду Костянтин Олексійович Єфименко.
До слова запрошується міський голова Савчук Василь Петрович.
Шановні друзі, ми сьогодні присутні при великій події. Це відкриття музеєфікації фундаментів самого дорогого, що може бути в будь-якому місті. Тому що ми з вами знаходимося сьогодні на дитинці. Це те святе місто, яке є у кожному місті. У нас на Україні, в Європі, де, де хочете. Де там, де, знаєте, як про людину кажуть, де народився, де пуп закопаний. Отак от пуп закопаний цього міста, отут от на цьому місці. І я хочу подякувати Костянтину Олексійовичу, тому що він зробив велику справу. Він закінчив те, що розпочиналося ще в сімдесятих роках минулого століття, ті розкопки і та велика робота, яка тоді була проведена, але вічно щось не вистачало. То руки не доходили, то коштів не вистачало. От, но він, будучи великим патріотом Білої церкви, величезні зусилля приклав, кошти вкладені. Ну і цей храм, який, сподіваюся, скоро вже повністю буде відкритий, ми туди зайдемо, будемо любуватися. Ну і, безумовно, от, музеєфікація лишків древньої церкви, яка дала початок нашому місту. Це ознака європейського міста. Тому що як ви приїдете в будь-яке місто Європи, вас обов'язково поведуть і з гордістю покажуть, точно отак зроблено, як у нас зараз буде у Білій церкві, саме святе, що у них є, і оформлено точно так. Я дуже вам вдячний. І всіх святом!
В ранньому дитинстві у цього білоцерківця з'явилась мрія збудувати храм, який назвали на честь нашого міста. Минуло майже тридцять років, і ви знаєте, мрія збулася. Він очолює благодійний фонд, втілив, дякуючи цьому, в життя цю мрію. Музифікував фундаменти древнього храму, залишки якого з одинадцятого століття по сьогодні знаходяться на Замковій горі. Отже, під ваші оплески я хочу запросити до мікрофону голову благодійного фонду Костянтина Єфименка, автора громадської ініціативи «Біла Церква завтра» Єфименка Костянтина Олексійовича.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні нашому місту чудовому дев'ятсот вісімдесят три роки. І фундаментам нашого храму теж дев'ятсот вісімдесят три роки. Ці дві події зівпали, ці події – ровесники. Ви знаєте, Ярослав Мудрий заснував місто в тисяча тридцять другому році. І будівництво почалося не з заборів, не з будинків, а почалося з храму. Тому цим фундаментам, так само, як і нашому місту, майже тисячу років.
Ми довго радились з архітекторами, з науковцями, з істориками, де будувати храм. І прийняли, ну, в принципі, я вважаю, історичне рішення будувати не на фундаментах, а відійти трохи далі. Для того, щоб кожен з вас, як сьогодні, зміг підійти і долучитися до цієї історії, до історії тисячолітнього міста. За тисячу років у нас викарбувався наш особистий білоцерківський характер, який не схожий ні на кого іншого. Ми пройшли війни, у нас знищили місто, ми його відбудували. У нас були і поляки, і росіяни, і німці. І все це було тут, на Замковій горі. Але ми вижили і стали такими, якими ми є. У нас своя порода, порода білоцерківців. Я дуже дякую сьогодні архітекторам, моїм друзям, родині Міщенки. Сьогодні тут є Олексій Стародуб, який сам особисто вів розкопки біля цих фундаментів храму. Я хотів би подякувати всім будівельникам і всім людям, які швидко до Дня міста завершили цю роботу. Дуже приємно дивитися на те, і мрії іноді збуваються. Користуючись нагодою, сьогодні ще ввечері, десь приблизно о дев'ятій годині, запрошую всіх вас, буде підсвічений храм Георгія Побідоносця. Храм як символ віри, як символ віри в силу нас, нас, білоцерківців. Ми найкращі. Хочу побажати кожному з нас добробуту, міцного здоров'я, щоб наші діти і внуки були успішними, щасливими, багатими в рідній країні, в рідному місті. Божої ласки всім! Святом!
В підпорядкуванні митрополита Білоцерківського та Богославського Августина є десять південних районів Київської області. Але найголовніше місце в цій єпархії займає Біла Церква, тому що наше місто славиться древньою кафедрою, яка веде історію свою з часів виникнення Юрівграда. Слово надається наступнику древньої Юрівської кафедри, який є духовним батьком сотням тисяч віруючих, людині, яка відроджує духовність, мораль і любов до Бога саме на нашій благодатній землі. Високопреосвященнішому митрополиту Білоцерківському і Богославському Августину.
Вельмишановний пане міський голова Василю Петровичу, вельмишановний Константину Юхимовичу, Олексійовичу, дорогі е, Олександр Олександровичу, іменинник, сьогодні день пам'яті святого князя Олександра Невського. Я думаю, це не випадково, <clears throat> тому що він був пра-пра-пра-правнуком святого князя Ярослава Мудрого. Тут усе е, вже було сказано на тему події. Я, як ваш архіпастир, повинен сказати, напевне, духовну настанову виголосити. Я радію.
До речі, велика подяка за цю виставу, композицію. Я в двадцять років був у Львові, дуже гучно, пишно відзначали свято міста, але до такого ніхто не додумався. Якраз перед очами вся історія. Але це нас не тільки тішить, зобов'язує. Святий князь Ярослав Мудрий, так і його прапрапраправнук Олександр Невський, перш за все, чинили згідно з своєю християнською совістю. Я думаю, переповідати життя не варто, але уявіть собі, яка честь і слава цьому місту і його мешканцям, коли місто було присвячено на честь святого, та ще й святий його заснував. Дорогі е, браті і сестри, Біла Церква має гарні традиції. Якщо Бог дасть, через сімнадцять років відзначатимуть тисячоліття. Я порахував, мені було б вісімдесят, але, напевно, не дотягнув. Тут багато присутніх, які сподіваються. І певен, що і далі Біла Церква буде зберігати і примножувати гарні традиції. Декілька років тому, півтора року, пам'ятаєте, коли були сумні події в державі лише розпочиналися, зверніть увагу, з такої кількості населення лише Біла Церква не посоромилися погромами, там, бійками, і так як декому в очі сором дивитися, пройшли це випробування гідно, тому що є благословення князя Ярослава, є молитовний покров святого Георгія Побідоносця і є нарешті заступництво Пресвятої Богородиці. Я сподіваюся, що і далі у нас народ буде гідно себе вести в цих труднощах. Починаються вибори. Як ми пережили те, переживемо це. Тому хай Господь буде з усіма нами. Не, не забуваємо про те, що крім суду людського і державного є ще суд Божий. Ярослав Мудрий руську правду, пам'ятаєте, склав. От і його правнук Володимир Мономах що казав про, про е, єдність своїм дітям. Будьмо ми вірними цим заповітам і будемо жити так, щоб яскраво горіти, як Ярослав Мудрий, як його діди-прадіди від князя Володимира, як його правнуки до Олександра Невського, будемо горіти, а не коптіти, а тим більше інколи негарно пахнути. Будемо добрими християнами, це реалії. Хай Бог благословить усіх нас, що ми були мешканцями цього славного міста. І я за своє життя, завершуючи, скажу, казав, любіть церкву, любіть батьківщину. А тепер ще написано, любіть Білу церкву. Дякую мерові міста за таку гарну ідею і гарне гасло. Тільки на в'їзді до Києва треба додати там. Вас вітає древнє місто, не Біла Церква, древнє місто Юрій, тире, Біла Церква, щоб знали, що таке Біла Церква. Дякую Костянтину Олексійовичу. Все, Господи.
І іменинники вітаю з Днем Ангела. Найперше Олександра Олександровича, народного депутата, і хто присутній, хай Бог дає вам і розум, і сили, і мужність, і смирення, і терпіння, яке мав Олександр Невський. Спаси Господи.
Одвічне коріння, джерела могутні, від них почалася хода у майбутнє, від них ми усі досягли сьогодення. Вони наша сила, терпіння, натхнення. Пам'ятаємо про минуле та впевнено будуємо наше майбутнє. Шановні друзі, ми запрошуємо всіх білоцерківців та гостей нашого міста оглянути підмурівки того храму, який будували наші пращури на чолі з Ярославом Мудрим. З Днем міста!